А наскільки, на вашу думку, от можна доречно знизити мобілізаційний вік, якщо це буде необхідно?
Ну, якщо це буде необхідно, якщо країна буде на грані знищення, то мобілізаційний вік можна знижувати хоч до 14 років. Тобто, коли чоловік вже може підняти автомат, він вже може бути солдатом. Ми знаємо, що в багатьох прогресивних країнах світу, наприклад, в Центральній Африці, воюють уже років з 12-14.
Ну, це ще зовсім діти, підлітки.
Звісно, що цього би... Що-що?
Це ще зовсім діти, підлітки в такому віці.
Да, це діти, підлітки, і звісно, цього зовсім би не хотілося. Я повторюю, що у нас є ще великі резерви в країні, перш ніж знижувати мобілізаційний вік навіть нижче 25 років. Але коли державі загрожує найбільша небезпека,